Чи хотіла б ти взяти участь у Євробаченні?
Я планую. Я навіть пісню вже придумала там одну. Я просто пророкую перемогу Україні.
Пробувати.
І я хочу, щоб це була така переможна пісня.
Ти вчилась на журфаці.
Якби не журфак, якби не інститут Тараса Шевченка, я не знаю, що б було. Е, воно мені стільки всього насправді дало.
Ти можеш сказати е, людині прямо, що вона тебе бісить?
Насправді мене треба дуже постаратися. Я дуже спокійна.
Тобі взагалі подобається, коли тебе з кимось порівнюють?
Я схожа на Сансу Старк з «Гри престолів».
Що для тебе найважливіше у твоїй творчості?
Моя творчість зупинилася на майже рік.
В тебе так все швидко відбувається.
А, а що тягнуть?
Вона хітмейкерка. Самотужки пише тексти пісень, музику, а іноді й аранжування. Від початку повномасштабної війни захоплює фанів патріотичною лірикою. Її треки очолюють чарти і у трендах соцмереж. А ще вона пише мотиваційну книгу. Хоче створити новий жанр у літературі. Інтерв'ю зі співачкою та авторкою пісень Гелею Зозулею дивіться двадцять першого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль в ефірі Ukraine World News.